Всім привіт! Ви дивитесь Будні Обсмажчика, і нарешті ми можемо смажити нашу ну не ферментацію, а ароматизацію, наші експерименти.
Привіт.
Уже пройшло десь 2,5 тижні з того часу, як ми отримали бочку. До речі, ця кава сохла, ну, приблизно троє-четверо діб. І наш вологомір показав те, що її можна вже смажити. Вчора ми міряли вологість, була 9,4%. До речі, ми можемо зараз ще раз на всяк випадок перевірити. Для солідності ми запакували каву в вакуумний пакет. Виглядає, бачите, от такий брикет казінаків. От. Перед тим, як засипати 3-кілограмовий батч в наш 15-кілограмовий ростер, ми стабілізуємо його маленьким 3-кілограмовим батчем Сантоса, для того, щоб зрозуміти, як в даний момент веде себе ростер, бо перед цим смажилась там певна кількість нормальних робочих батчів, скажімо так. От. І ми завжди так робимо, якщо на ньому хочемо посмажити, ну, якусь дорогу каву, дуже цікаво, і супермалим батчем. У нас є там хвилин, не знаю, 8-7 в запасі. Я зараз пропоную вскрити наш пакунок і провірити його вологість. Ніколи не вмію відкривати його. Так. Ну, по аромату скажу, що бананами не пахне. Ми надіємося, що відчуємо банани в чашці. Запах відрізняється від зеленого зерна, який ми привикли бачити в мішках, там, натуральної обробки чи митої обробки. Він такий дещо свіжий і трошечки з такими бродильними нотками.
Можна я понюхаю?
Да-да-да.
Ну, трохи банана є, трохи такий, да.
Трошки є банан, так? Ну ладно. Так, спробуємо зараз заміряти нашу вологість. Момент істини. І 8,7. Спробуємо ще раз, тому що виробник даного пристрою рекомендує міряти як мінімум 5 разів і узнавати середнє якесь. Вчора середнє значення було 9,4, і мені дуже дивно, чому після того, як я завакуумував, чому вологість ще впала.
8,1, ще менше. Вологість трошечки впала, 9. Ну, до цього апарату у нас завжди були питання. Спишемо <laughs> на проблеми із вологоміром.
Але навіть якщо 9, то можна смажити.
Це, да, це нормально, в принципі, у нас проблем не повинно бути. Тобто наша задача була впевнитися, що кава не перезволожена, що вона вже достатньо підсохла, щоб з нею можна було працювати в ростері. Пересипаємо наш бач у відро. Користуючись тим, що ми зараз перейшли, ну, зараз в даний момент перейшли на 3-кілограмові батчі, ми вирішили ще посмажити каву від Кофінету, ферментовану з мандаринами. Ось ми можемо бачити ці два малесенькі батчі. У них просто, ну, неймовірний аромат мандаринової шкоринки. Ну, це не передати. Ну, і порівняємо потім на капінгу всі ці три батчі. Один з них буде наша власна ароматизація, і два інших буде кава від Кофінету, яка коштує $22 за кілограм зеленої кави. Це найдорожча кава зараз в нашому асортименті. До речі, ну, буквально на днях вона появиться у нас на сайті. Поки що у нас є ферментована кава з маракуєю. Ну, це просто топ, просто розрив. Її 96 кг у нас всього, а мандарин взагалі 19. Це просто буде найменший лот, який у нас був за всю історію існування радіокави. Просто 19 кг. Зараз ми будемо засипати наш бач з ароматизованою банановим сидром Ефіопію. Завантажувати ми будемо його на 170 градусів і дамо адаптацію на 15% нашої горілки. Після того зробимо 60% і вже будемо далі орієнтуватися по тому, як буде вестися бач. Навіть.
Був.
Да, я навіть сюди почув.
Там вже шоколад, блін.
Шоколад, так?
Просто.
Ну, гарно.
Да.
Давай.
Ти подиви, просто.
Та-та-та-там! Так виглядає обсмажка нашої ароматизації. 3 кг батч в 15 кг ростері. Сушка 3,37, маяр 3,22 хвилини і розвиток хвилина 20, вигрузка на 200 градусах. Ну, тут 199 пише, але там вже моргнуло 200 градусів. Я просто трошки раніше нажав, натиснув. Зараз ми смажимо наші мандарини, супер круті, супер дорогі, а потім почнемо капати і розмовляти про те, що ж вийшло. Мерзость якась, ні?
Поки воно гаряче, я нічого не можу сказати. Воно прям, ну, що точно.
Нічого не говорю.
Отже,
Отже, ти довольний?
я не можу сказати, що на 100%, тому що банани не дуже яскраво відчуваються. Тут є нотки алкоголю. З чого?
Але не приторні, не приторні.
Так.
Нема такого, що просто наш хочеться так ху, і закусити.
Кава дуже солодка, прям має чайне тіло Ефіопії.
До речі, мені здалося, що ми змогли із Сідамо 4 грейду за 7,80 зробити нормальну таку натуральну гуджі за 15 баксів. Так що ще й в плюсі осталося, да?
Ну,
Ну, вона цікава. Прям банани з неї не пруть. Трошечки в ароматі є такі вялені банани. Якщо знаєте, на цей, ну, у нас рядышком Волинська база, і там, де ці розкладки з сухофруктами, там є такі вялені банани. Трохи є цей момент, але прям от отримати таку ж саму маракую, як у нас є від Кофінета, у нас не вийшло. Ну, я думаю, якби так все було просто, то зараз би всі тарились одним Сантосом і просто там квасили там з різними ягодами і получали каву по 20 баксів.
але я думаю, що експерименти не закінчилися. Саме це і закінчився. Ми зробимо правильні висновки і, можливо, бананів в наступному разі буде більше.
Головне те, що цей експеримент не відбив у нас охоту продовжувати такі веселі наші конкурси.
Ростер не залило, ніхто...
Чи по ті, да, ростер не злипся, там <laughs> банан.
Пожежі не сталося, вже добре.
А там не було що пожежі робити. Там пшик 3 кілограми і все. Але в принципі, це продукт, який можна відправити колегам на там ознайомлення. Тобто це не те, що хочеться викинути в смітник. Але і прям кричати, що ми просто нагнули систему і будемо тепер робити круту каву із дішмана. Ні. Не все так просто.
Тому очікуйте нових цих ароматизацій.